Всім привіт! Сьогодні ми вже їдемо на інший город, а точніше не город, а на дачу. І я покажу вам пасіку мого татуся, будиночок, ну і невеличкий городик, але він там не обробляється. Такі простенькі. Щоб потрапити на нашу дачу, треба проїхати певний шлях, певний проміжок шляху. Тому що, як ви помітили, дивлячись мої відео, ми живемо в такому райончику, де до будинків не прикріплено ні городи, ні сараї, ні гаражі, і тим паче ні дачі. Тому, куди б нам треба було потрапити, ми виходимо зі своєї квартири і йдемо в певному напрямку, куди нам потрібно. В даному випадку ми їдемо на дачу. Але тут так красиво. Нам треба проїхати одне, скажімо так, уже заміське село, сусіднє село за містом. Тому ми цей шлях долаємо на велосипедах. Можна і поїхати і на автобусі, а також можна з татом на моторці. Постійно рухаюсь. Оце якщо е, я приїхала на відпочинок до батьків, да, просто їм допомагаю. А якби тут ще була робота, то я думаю, що часу б на відпочинок було б точно мало, тому що городи забирають дуже багато часу. Хочеш, не хочеш, встаєш і йдеш. Тому що на одному городі вже тут ягода дозріла, на другому городі заросла цибуля, на третьому, наприклад, на, на дачі вже щось теж, теж дозріло, поспіло, щось треба робити. Тому, ну, у мене такі батьки, що вони в постійному русі, вони не можуть сидіти, лежати, вони постійно кудись мчать, їдуть, хоча й стомлюються, але рух для них це все. Не вміють, скажімо так, відпочивати. Я з дитинства теж їздила до маминої мами. Там було велике хозяйство, худоба, і корови, і свині, і кури, і кролі. Боже, чого там тільки не, не було. От, тому я з дитинства навчена, привчена працювати. І дякуючи своїм батькам, своїй родині, мені не важко зараз, от, наприклад, якщо треба щось зробити, я легка на підйом, встала і почала працювати. Мені не важко, ні, і немає такої, скажімо так, сорому, щось хочу, не хочу, є слово треба, встав і поїхав, починаєш робити. Хоча місцеве життя, воно трошечки там осучаснює, і думаєш, ну нащо так працювати, коли можна там, наприклад, купити щось, чи там, ну, різні такі думки. Тому так.
От. Радію життю, обожнюю життя, обожнюю цю простоту. Я не знаю, просто надихаюся нею. Тому я хапаю ці дні і тримаюся за них для того, щоб якось моя душенька відпочила, бо через війну виїхати за кордон або на якийсь відпочинок, це, ну, зараз це не на часі. Так от. Так, ось ми вже під'їжджаємо. Тут такий дачний район. Раніше тут було просто поле. Ще пам'ятаю, як ми отримували тут частинку землі. От, тут було поле, нам видали. Раніше батьки називали це фазендою, бо були передачі такі про просто Марія чи щось таке. І були то так модні фазенда. А потім побудували будиночок. Ой! А час пройшов. І вже такі чисто для пасіки. Багато хто покидав ці дачі, тому що, ну, треба займатися. Я ж кажу, раніше ще, коли батьки були молоді, їм подавали ці всі дачі, і вони працювали. А тоді люди зрозуміли, що, ну і непогано ми жили, до речі. Зрозуміли, що це пахать, хай папа Карло папаше. І трошечки, кого, хто любить, той так городи того позалишалося. А це все позаброшене, позабите. От. І у нас теж тут такі є садиба невеличка, вже ми називаємо це дачею. Тато тут пасіку основав, заснував. І у нас є пару вуликів, невеличкі, невеличка пасіка, але ми маємо свій мед. Так, тут все таке стареньке, але дуже-дуже тепле. Так, тут у нас виноградник. Може, тут два різних сорти. Такі смачні і зелені. І смачні такі сині. Ось тут така краса. Але воно все трошечки заросло, тому що тут вже дача чисто для дачі. Так, ось така пасіка. О, тата вже більше. Бджоли он літають. Бджіл більше цих будиночків, вуликів. Ого, повиростали сосни у сусідів. Тут буде скоро ліс.
Скоро ліс буде.
А, тут буде сосновий ліс, будеш приїжджати лікуватися запахами.
Ага, ти бачиш? А раніше там теж була картопля, і молодь приїжджала, і відпочивали, бо були будиночки. От, он, пчоли не сюди літають, де я стою, а он, якщо вам видно, прям до вулика і, і кудись ще десь, мабуть, в тій стороні щось цвіте. От. Так, це татусь тут просто вже давно не був, бо теж то робота, то зайняте, а так водичку поміняли, щоб бджола пила. Так, ось яблуньки. Тут різні сорти яблуні. А там у нас є білий налів. А це така груша. Так, отут така краса. Тут, коли покоса, покосана, то буде красиво дуже. То тут, ух ти, малинки он трошечки. Ладно, зараз я все познімаю. Малинка і е, порічка. Так що така дачка. Тут можна і шашлик жарити, і відпочивати, але наші батьки більш тут тримають дачу для бджіл. Кущики. Зараз я буду, це вишенька, мабуть. Так, ось такий будиночок. Ой, я боюсь! О, на меня пчелы напали! Так, одела вот такую штуку на голову. Так, пойду дозбирать далее поречку. Видите, как я оделась красиво. Я боюсь. Ой, Господи, это ж какой-то ужас. Так, засела я тут. Ну, комары-то такой, он пристала одна и летает. А мне надо обобрать еще кустик. Хух. Ніби відстала, слава Богу. А насправді це дуже-дуже опасно, бо якщо вона мене вжалить, та ще в обличчя, то буде не дуже приємно. А ще вони залазять у волосся, бджоли. І тоді їх не виплутаєш зовсім. А. Так, ну ладно, я буду працювати. Теперь я в защите. И мне ничего не страшно.
Что у нас тут есть еще? Есть бочка с водой. А тут еще есть полусадники. Да, цветы, гвоздички. Типа дикие или декоративные. А, видите, какая тут трава? В забор. Так. Боже, какая красота. Вот эта природа, я понимаю. Да, вот эта природа и я понимаю. Сейчас я хочу выйти в полусадник. Так. Говорю, тут дача чистая, это не огород, потому что огородов у мамы хватает, сил нету на, на все сразу. А это чисто дача. А тут полусадник, очень много было раньше ландышей. Так, вот такие дела. Ну, она любимая. Боже, сколько воспоминаний. Как мы тут и картошку садили, и пололи, и ездили. Ой, вот уже натюрморт готов. Так, все, надо уходить.
Тихо. Тоже послухай. Пошли. Собираем тарелочки, мисочки.
Так, ну все. Нарешті зняла цей капелюх, тому що ми вже збираємося додому. Ось така картина красива. Це маленькі трохи клубнички. Так, ну все, всім пока-пока, до нових зустрічей. Тому що скоро я переїду до інших батьків, і там будуть зовсім інші історії. <laughs> Такими сільськими місцевостями продовжиться. Так, а сьогодні ми були на дачі. От така краса у нас.
Калина.
Сколько, Вика?
Їдемо назад. От у нас такий є сосновий ліс. Боже, просто отримала насолоду, побувши на дачі. Ну, скільки ми були, з годинку. Все, всім до зустрічі, до наступних відео.